15 вересня в Кіровоградській області зникла Світлана Вінницька. Учениця 11 класу без будь-яких попереджень не прийшла додому зі школи.
Пішла в школу 16 вересня, не повернувшись додому. Ми дуже переживаємо всі.
Дівчину бачили в різних місцях. Це і було найстрашніше. Значить, вона подорожує і її складніше буде розшукати. Мати собі місця не знаходила. Звернулася у поліцію і до фахівців служби розшуку дітей «Магнолії ТВ». Ми також активно долучилися до пошуків зниклої дівчини. І от одного дня пролунав важливий дзвінок. Телефонував чоловік, який переконував, що бачив зниклу дівчину в одному з сіл на Одещині.
Почему-то я вижу три раза подряд новости в розыске этой девушки. Она с Кировоградской области, она находится в моем районе, это Одесса.
Наші фахівці одразу передали інформацію до поліції. Дівчинку дійсно знайшли в Одеській області в селі Біляївка. Вона була в лікарні. Туди Світлану доставили працівники поліції. Побачили її на вулиці, запитали документи, але дитина вигадала свою історію та сказала, що їй 18 років, представилася чужим іменем. Дзвінок небайдужого свідка, який зателефонував на гарячу лінію, допоміг розібратися в ситуації. Дівчину знайшли і повернули додому. Виявилося, що вона не поверталася, бо боялася, що мама її буде сварити.
Дякую всім, хто шукав. Дуже велике дякую, що вона знайшлася нині, бо я дуже переживала. Зі Світою все в порядку. Я дуже довольна, що вона вдома.
Але не всі історії зникнень закінчуються хеппі-ендом. У службі розшуку дітей дотепер продовжують пошуки ще 39 неповнолітніх. Допомогти їх розшукати можете і ви.
Гаряча лінія служби розшуку дітей цілодобова та безкоштовна, вона діє на всій території України. Історія Світланки – це яскравий приклад того, як один телефонний дзвінок, звичайна уважність та небайдужість допомогли врятувати дитині життя та повернули її в безпеку.
В той же час на сайті служби розшуку дітей можна знайти інформацію про 39 безвісти зниклих дітей. Кожен може допомогти у їх пошуках, вплинути на ситуацію. Якщо когось з цих дітей ви впізнали, телефонуйте на гарячу лінію 116 30. Тут цілодобово чекають на ваші звернення.